За мною! За мною швиденько! Та за мною не закривайте його, пішли!
На 102 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Хоткевича. Патрульні оперативно приїхали на місце події. Якраз разом з рятувальниками почали локалізовувати пожежу. Як виявилось, горіла квартира на третьому поверсі.
Пішли, пішли, пане, які сигарети, ви про що? Давайте на вулицю, пожежа! Давайте, давайте, виходимо. Є ще хтось в квартирі?
Пожежники зламали двері, пробували загасити вогонь. Патрульні в цей час евакуйовували мешканців під'їзду, стукали у всі двері, просили виходити, забирати з собою документи.
Давай, пішли, пішли, пане, пішли. Быстро, быстро, за мною, за мною! Пішли, в чаті йти. Не знаю, що там є, ми отут виводимо. Давайте, ну не закривайте, пішли. Давай, давай, нема часу. На вулицю, на вулицю. Там, тут чистий, поверх чистий. Опора 151-му. Екіпаж на Хоткевича ще один. Не можу дихати більше. Ух. Опора терміново сюди екіпаж.
Я прямо там вже подивився.
Квартиру цю не перевірив. Цю ще квартиру не перевірив.
Подивіться на вулицю. Дай мені ще фонарик, я ще перевірю там прямо.
Олег, не йди туди, не йди, не йди, не йди.
Дихай цим повітрям.
Тут дихай.
Дивіться, які квартира, може вікна повідкривайте.
Нормально, нормально. Михайлович, відкривай окно туди. Нема нікого. Тут все чисто.
Варто відзначити, що патрульним цьому дуже допомагав один хлопець, який і викликав їх, і так само бігав разом з патрульними, стукав по дверях, просив мешканців виходити на двір, щоб ніхто не здихнувся від чадного диму.
Відкривайте вікна по можливості. Нема чим де. Та то знизу дивіться, як шпари. Ай-яй-яй. Знизу пішли, може би покликав пожарника, би зверху відкрив вікна, бо то наверх все йде.
Хуєне. Та він був зверху.
Добре, тут все чисто. Чисто. А вікна повідкривали тут?
Не знаю.
Та тут закрито. Та бо люди повиходили, що ви стукаєте?
А пожарник пішов.
А ну, ходи ж тут відкриваю.
Диму було дуже багато, усі поверхи, які вище квартири, яка горіла, були задимлені.
А там хтось виходив з тої квартири?
Там справа чисто 100%.
Ні, ні, справа дід виходив. Там дід вийшов був, я вивів його з.
А прямо там ніхто не живе.
Прямо не знаю.
Там сусіди казали, що ніхто не живе. Все, спускайтеся.
Тримай. На перший поверх вже б'ю, блядь.
А вище там нема нікого, пожарника, ну я піду скажу.
Ні, ладно, там йди, там.
Я пойду. Я зараз перевірю. Є хтось? Є хтось? Все, чисто. Повністю зачищений будинок. Зверху спускаємося, хлопці. Спускаємося, нема нікого в будинку. Там все чисто.
Вікна не відкривали.
Пооткривали, я пооткривав де міг.
Його вроді квартира горить. Що ви нічого не кажете? Ми там людей шукаємо, ви нічого не кажете. Його квартира горить, його
Ростик, займись їм.
Про причину пожежі наразі нічого не відомо. У квартирі на момент загоряння, на щастя, нікого не було. Це так само вдалося вже з'ясувати саме під час пожежі.
Дідуля, там з вашої квартири все добре, ви не хвилюйтеся.
А що ви робили?
Ми нічого не розбивали, ви ж самі. Я вам тільки тоді стукав, ви не чули мене. Я вам лямку вибив просто і все. Замок у вас працює, я вам лямку, ви лямкою з середини закрились.
Завтра Андрій зробить, якщо що, що ви хвилюєтеся, замок вам.
Та ні.
А там не замок.
Там ми зробимо вам. Не хвилюйтеся, наше це вікно. Завтра, якщо треба буде щось, то Андрій.
А ви що, не чули, що це пожар?
Ні, він виглянув, спав.
Та я дивився, бачу.
Яке дивилися, у вас диму скільки було в квартирі?
Так.
Він спав, він вікно виглянув, ми на п'ятому, ми йому кричали, кажемо, що там пожар.
Так я
Він...
двері чого, давай.
Все добре, все добре.
Дим просто в очі зайшов. Ага, благодарю. Все, дякую.
Після пожежі квартира вигоріла практично ущент, усі верхні поверхи задимлені, а нижні затоплені водою. Як з'ясували патрульні, у квартирі проживає 35-річний мешканець Івано-Франківська, який полюбляє вживати алкогольні напої і вже притягувався до адміністративної відповідальності за хуліганство дрібне і появу нетверезому в громадському місці.
Стоїмо тут, а тому що зараз будуть викидати там з вікон і так далі, щоб нікому не впало.
Головне газ перекрий.
Всі живі, здорові вивели, це саме головне.